Питали його учні: Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Відповів Ісус: ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини, і помастив грязю очі сліпому, і сказав до нього: іди вмийся в Силоамській купелі, що в перекладі означає посланий, і пішов той умився і вернувся зрячим. Сусіди ж, і ті, що бачили його раніше сліпим, заговорили: чи ти не той, що все сидів і жебрачив? Одні казали, що то він, інші: ні, але подібний до нього. Він же каже: це я. І спитали його, як прозріли твої очі. Він відповів: чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помастив мені очі. І сказав: піди до Силоаму, вмийся. Пішов я, вмився і прозрів. Вони його спитали, де він, каже той: не знаю. І ведуть того, що був сліпий, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі, фарисеї спитали його, як він прозрів, він сказав їм: він поклав мені на очі грязь, я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали, цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили, чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода, і знову кажуть сліпому: ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі? Той відповів, він пророк, однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків його прозрілого. І спитали їх, що то ваш син, про якого кажете, що він сліпим народився. Як же воно тепер, що він бачить? Батьки його у відповідь сказали: знаємо, що то наш син, і що сліпим родився, а як він тепер прозрів, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і вам сам скаже. Так казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї вже були возмовили, щоб виключити з синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали, він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпий, та й кажуть йому: віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той, чи він грішник, не знаю, знаю одне, я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали, що він тобі зробив, як ти, і відкрив очі. Той відповів: я вже вам сказав, і ви чули, і що ще хочете чути? Чи не хочете ви його учнями стати?
Ті з лайкою накинулись на нього і сказали: «Ти його учень, ми учні Мойсея. Ми знаємо, що до Мойсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він». У відповідь сказав їм чоловік: «Тож воно й і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислухує. Од віку не чувано, щоб хто відкрив сліпому очі з роду. Якби він не був від Бога, не міг би зробити такого нічого». Ті у відповідь сказали: «Ти весь у гріхах родився і нас навчаєш». І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони його геть прогнали, і, зустрівши його, сказав до нього: «Віруєш у Сина Чоловічого?» Той відповів: «Хто він, Господи, щоб я увірував в нього?» Сказав йому Ісус. І ти бачив його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі Христі, Христос, Ісус, що є словом життя, а разом з тим світлом для людей, яке світить нам, людям у темряві. І ось сьогодні в цьому Євангелії, відкриваючи сліпонародженому очі, дорогі Христі, він вкотре прагне, щоб ми зрозуміли, що Він, Христос, Ісус, і є це справжнє наше життя. Бо тільки Він вирвав нас із влади темряви і привів нас до Царства Світла. І ось ця, як описує євангелист, нечувана подія не просто нас чогось навчає, але, дорогі в Христі, це те, що тут і тепер відбувається зі всіма з нами. Тому що ми всі є учасники Воскресіння Христа у таїнстві хрещення. Дорогі в Христі, хрещення, яким ми хрестились, робить нас духовно зрячими, відкриває нам можливість бути наповненими світлом. Бо правда є така, що коли приходить людина у цей світ фізично, то вона ще сліпа. І даруючи життя, батьки наші нам дали все, що було у їхній спроможності для фізичного нашого існування. Але вони не в стані самі від себе подарувати нам оце справжнє життя, яке людину робить живою, яке людину робить непідвладній страхові смерті. І саме тому, дорогі у Христі, найвищий дар любові, який свого часу вчинили наші близькі, це коли принесли нас сюди, до Божих святинь, чи це десь там в домівках, покликали Христового священника, і ми отримали, дорогі з вами, дар хрещення. Ми стали новими людьми. Люди, які, дорогі в Христі, на зразок Христа Ісуса, не дивляться на зло, чи верніше, дивлячись на зло, не стільки собі теоретично думають, а чого то так, чому то так, а хто тут винуватий. А, дорогі, дивлячись на нього, людина, сповнена Христового світла, вона займає активну позицію. Вона у своєму серці чітко чує, що може тут ще багато чого зробити. Як це? Бути людиною світла? Як це виглядає? Хочу чимось поділитись з просторів великого інтернету. Історія сьогоднішніх днів описує один чоловік, який їде потягом з Харкова в напрямку до Ужгорода. Пише так. Старий купейний вагон з пошарпаними стінами та вицвілими фіранками на вікнах, пронизаний увесь духом минулих років. Їду в одному купе із військовим, який їде у коротку, але таку жадану відпустку до свого тимчасового дому. Його дружина з дітьми знайшли собі тимчасовий прихисток на Закарпатті, далеко від розбомбленої Харківської Салтівки. Це такий мікрорайон, як наш Сихів.
Вчора цей військовий купив маленьке щеня, подарунок своїй маленькій донечці. А тепер сьогодні тримає його на руках і бавиться з ним як з дитиною. Обіймає, цілує, пригортає до змученого, але сповненого любові обличчя. Сам військовий, міцно збитий чоловік років тридцяти, з обвітреним, загорілим обличчям та шрамами на руках і ногах, глибокі зморшки біля очей. Він спить, знервовано, тривожно, як і майже усі, хто повернувся з цього пекла на передовій. Часом провалюється в глибокий сон і починає міцно хропіти, немов намагаючись заглушити спогади про вибухи, крики болю, страху, відчаю. А коли не храпить, то уривками щось комусь у вісні пояснює, викрикує накази, наче опинившись у вирі бою. На одній із станцій сусіднього купе вилітає красива жінка середнього зросту в блакитному спортивному костюмі. Вона майже вривається в наше купе і, просто звертаючись до мене, жбурляє. «Скажите ему, чтобы перестал храпеть. Сейчас же, что вы смотрите на меня?» Я відриваю погляд від екрану мого комп'ютера і спокійно відповідаю. Говоріть, будь ласка, тихіш, не кричіть, не будіть його. Минає півгодини, військовий прокидається, йде у тамбур, щоб покурити, бере з собою песика. І я чую, як жінка знову виходить із свого купе. Зустрічаю її в коридорі і кажу те, що крутилося в голові увесь цей час. Слухайте, ну не можна будити військового, який з самого пекла їде у коротку відпустку додому, навіть якщо він храпе, як ведмідь. Дайте йому поринути в цей цілющий для нього сон, без вибухів і криків. Все равно, он не должен храпеть, у меня свой личный фронт. Її голос тремтить, майже зривається. Жінка завмирає, очі наповнюються сльозами, що ось-ось вибухнуть.
Дивиться у вікно десь вдалечінь, покусує губи. За якийсь час із тамбура повертається військовий. На його виснаженому обличчі грає легенька усмішка. Жінка дивиться на мене благально, немов би безмовно просячи мене, щоб не розповідати йому те, про що ми тут говорили. Вона підходить до нього, переходить на українську, що жартівливо каже до песика, ніжно гладить мале створіння, бере його лапки в свої долоні і ніжно їх цілує. В той час військовий заходить у купе, акуратно зачиняє двері і знову лягає відпочивати. А жінка повертається до мене, її очі – два вогні туги і жалю. Пробачте, я була не права. Мій чоловік загинув взимку, не дочекалась. Мені так бракує його храпіння вночі. Їду до мами, бо не можу жити сама. В цих словах увесь біль <clears throat> нашої країни. А я в той час, коли вона відходить до свого купе, молюсь. Молюсь до Господа за тих, хто там, на передовій, як цей військовий, за цю жінку, за схожих до неї, за її непоправну втрату, за можливість знову жити, дихати, кохати без війни, яка демонічною ордою прийшла на нашу землю сіяти смерть і руйнування. Молюсь за перемогу України, за справедливий мир, за загоєння душевних ран військових, цивільних волонтерів, у яких свої травми війни, за подолання прірв між нами, за єдність у різноманітті. А потяг, а потяг з гуркотом все мчить і мчить, даруючи нам дорогоцінні миті перепочинку. Перепрошую, така зворушлива історія, але, дорогі у Христі, так діє Христос в серцях нас.
Що коли справді шукаєш Його царства і Його волі у своєму житті, то ти стаєш здатним бачити інших. Перш за все, дорогі у Христі, те, що так болить, і сьогодні, напевно, нема такого українця, щоб не обурювало. Скільки ми дратуємося всім тим, що відбувається, крім війни в країні. А причина тому, дорогі, одна. Одна і єдина. Господи, поможи нам прозріти, щоб ми помічали один в одному людину. Та, яка храпить, та, яка не храпить. Та, яка зручна, і та, яка незручна. Господи, поможи нам один в одному бачити справді нагоду щастя і радості. Нехай Господь нам, дорогі, в цьому благословляє в ці непрості наші життєві дні і виклики, бо велика надія і сподівання справжньої перемоги, дорогі, здається, напевно, буде тоді, не просто коли зупиниться війна, дай Бог, щоб справедливий і мир був, але, дорогі, коли ми перемінимось, переосмислимо, то що ж таке найважливіше в тому нашому з вами житті? Амінь. Ще так пригадуємо, минулого тижня ми оголошували, будуть лицарі і буде збірка на потреби Зе Се У, наших захисників. Христос воскрес! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященного митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать і послужили святім храмі цім, і за отців наших духовних, і всіх во Христі, і братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог у своїм милосерді споглянув на весь наш український народ в часі цієї війни, захистив щитом своєї всемогутньої опіки наші міста і села, зцілив рани терплячих, подав свою вселаскаву допомогу всім потребуючим, дарував нам свій благословенний мир. Вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи.